Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну мексиканську закуску тако. Вона дуже класно підійде як і на обід, так і на вечерю, на зустріч з вашими друзями. Якщо у вас немає спеціальної основи для тако, ви можете зробити, як я, взяти тортилью або навіть лаваш, просто лаваш більш тоненький, та вирізати необхідну круглу форму. Тепер згибаємо тортилью навпів та трошки обсмажуємо для того, щоб зафіксувати форму і нам було зручно викладати в неї начинку. Після цього робимо м'ясну начинку. Беремо фарш, який е, ви любите. Е, я взяла свини, ви можете взяти яловичина, куря-, курятина, це не важливо. І на великому вогні обсмажуємо. Е, додаємо сіль, спеції, часник, я додаю трошки е, перцю чилі. І також додаємо томатний соус. Після цього тушкуємо під кришкою до готовності, у мене це приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилиночок. І поки м'ясо готується, займемося овочевою начинкою. Я дрібно порізала помідорки чері, також болгарський перчик. Додаю подрібнену петрушку, вижимаю сік лайма, ну і, звичайно, спеції за вашим смаком. Часник, сіль, можливо, ще цибульки трошки додати. Ну і тепер беремо нашу тортилью і наповнюємо її спочатку м'ясною начинкою, а потім вже зверху викладаємо овочеву. Ну і за бажанням можна зверху полити дуже гострим соусом, тому що це страва мексиканська, гостра, але це вже за вашим вподобанням. І просто смакувати.
Ось така дуже швидка та смачна ситна страва у нас вийшла. Я вам рекомендую спробувати, бо це дуже цікавий варіант подачі і дуже смачно. Я впевнена, що вам та вашим гостям сподобається.